Друзі, ну і в продовження, точніше для старту нашої розмови з нашими гостями та експертами, ми вже радо вітаємо військового аналітика, співробітника Служби безпеки України від 2004 по 2015 роки. З нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, ми вас радо вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Да, вітаю вас, студія. Дуже радий бути з вами. Героям слава.
Пане Іване, враховуючи сьогоднішню дуже важку ніч для Одеси, знаєте, з одного боку, я дивлюсь, зараз немає в нас новин про постраждалих, і це неймовірно втішна новина. Для нас життя українців найважливіше, але з іншого боку, це ж центр Одеси, і настільки воно тепер споплюжено, та оцей готель, який згорів, морський вокзал, і це все буде в самому центрі. Не знаю, так довго, як буде тривати війна, тому що, звісно, відновленням ніхто не буде займатися. Росіяни систематично зараз нищать не нашу, ще не почали прицільно бити по енергетичній системі, але продовжують гатити по півдню. Ну і західний світ продовжує на це просто спостерігати за цим, на жаль. Чи є в нас якісь можливості зробити так, щоб вони не мали можливості наносити удари? Зокрема, вони ж сьогодні запускали свої ракети із Севастополя. Ми б'ємо теж по їхнім військовим місцям, але, здається, ще поки замало.
Да, ви повністю праві. Робота триває. Ну, робота триває, намагаються враховувати наші розвідники місця, де скупчуються росіяни в Криму, де в них ті центри прийняття рішень, головне, де місця, де вони проводять свої запуски цих ось ракет, некерованих ракет, ракет малої точності, скажу так, якими влучають по Одесі, по портовій інфраструктурі. Тобто в них спроможності стає менше, але тим не менше вони зараз є, вони можуть ще влучати і, на жаль, руйнувати чудове місто Одесу. І вони вже скільки, здається, 4 місяці вони просто таки тероризують це чудове приміське місто.
Повертаючись до Севастополя, там є за ці декілька тижнів багато в нас надзвичайно важливих результатів, не маємо жодного права їх применшувати. Ну і, зокрема, це, звісно ж, мова йде і про штаб Чорноморського флоту, і не тільки. Та? Бачимо, що якщо і працюють сили оборони, то винятково по військових об'єктах. Пане Іване, ми зараз говоримо про справді військові наслідки, які маємо отримати Збройні сили України, чи все ж таки про удари престижу, та все ж таки нанести по центру прийняття рішення такі удари? Це надзвичайно важливо. Що ви більше бачите? Ми тут політики отримали політичних наслідків чи воєнних?
Солянка. Ну, по-перше, військове – це знищення російського військового командування. Там, да, вони тепер не можуть сидіти, планувати собі, ну, принаймні так, як це було, але я декілька разів вже наголошував і ще раз наголошу. Це ж був великий, якщо ми кажемо за цей штаб, це великий вузол, де знаходився штаб командування. Це безліч секретних документів, да, таємно, цілком таємно, особливої важливості, з приводу там розміщення російського флоту, якихось там засобів спостереження, баз, це ж все під грифом, да, там бази забезпечення паливо, боєкомплект, це все частково або пошкоджено, або розлетілося. Я казав, що у ФСБ головний біль тепер Зробити так, щоб ці документи не потрапили до рук просто там, ну, цих севастопольців, да, щоб вони не побачили, о, там літають якісь папери, перефотографували і передали потім українцям. З'ясувати, що було втрачено, що пошкоджено, і те, що втрачено було, якось треба з'ясувати. Якщо воно знищено, фух, питань нема. А якщо не зрозуміла доля цих таємних документів, наприклад, щодо особового складу, який приймає участь у обстрілі території України. Ну, це ж таємна інформація, не дай Боже, попаде до українців, і там поіменно от А до Я вони будуть вираховані, і потім буде помста. Вони цього бояться. І, на моє велике переконання, це зв'язок.
Угу.
Зв'язок, ще раз, це ж об'єкт старий, да, там ці старі, старі лінії зв'язку з Москвою, з різними там державними установами, ФСБшниками. І зараз немає, от просто абонент вне зони доступу, да, от не можна зателефонувати, і морське командування, воно не може отримувати вказівки так, як це було раніше, да, там дзвонять з Москви, наприклад, з Генштабу умовно, там терміново виходьте, обстрілюйте. Ні, тільки от по WhatsApp, по Телеграму скинути, але ж там англосакси сидять, вони ж можуть прослуховувати. Тобто головного болю росіянам додалося, окрім всього того, що було раніше вже сказано.
Перехоплення, та цим справді займаються наші спецслужби у тому числі. Ну і Інститут вивчення війни нам пише, що Україна зламала плани окупантів, організувавши наступ на двох флангах. То, знаєте, до речі, пане Іване, з аналітичної точки зору дуже цікаво, Інститут вивчення війни майже ніколи нічого не пише поганого про Україну. Там були в них заяви про те, що, ймовірно, ми там за 48 годин втратимо Бахмут, але навряд це можна сприймати так, як це, що про нас пишуть західні медіа. Та? Тобто бачимо різницю журналісти і аналітики. Одночасні контрнаступальні операції та дії армії України в Бахмуті і на півдні перешкоджають довгостроковим зусиллям Росії з формування сил. Ворогу доводиться передислоковувати свої нові резерви для захисту. Проте військові та аналітики оцінюють, що Росії не вдасться відновити боєздатність на частину окупантів щонайменше до 24-го року. Виходить, простіше кажучи, вони намагаються теж атакувати, вони намагаються проявляти свій характер. Зараз ми дізналися, що і начебто вагнери повертаються десь в районі Бахмуту. Чого можна тут, пане Іване, на ваш погляд, очікувати в найближчі місяці?
Утилізацію Вагнера. Зараз відбувається великий процес з утилізації вагнерівців і всього того, що з ними пов'язано. Зауважте, що тільки новина про Вагнер, що вони тут десь з'явилися в Україні, і всі такі: ах, Вагнер, точно! Пам'ятаєте ж, був же період, коли щоденно там по 200 новин на день, Вагнер то, Вагнер сьо. А, перепрошую, ще буквально пару днів тому літак з вагнерівцями впав, здається, в Малі, та, ну, десь в африканській країні. І все. В принципі, новин на цю тему немає. Я бачу велика стратегія російського генштабу утилізувати вагнерівців шляхом їх дроблять на маленькі групки, Розкидають на сектори, там, наприклад, південь, схід України. І головне завдання, що вони якомога швидше там знищилися, задвохсотилися. І це така помста особисто від Шойгу та Герасимова за той путч, за оті ось всі приниження, які були, там Шойгу, там де снаряди. І от таким чином, бачите, великий процес утилізації. Тому я думаю, що найближчі декілька місяців він буде тривати.
Пане Іване, буду просити вас трошки побути перекладачем з дипломатичної мови на людську.
Давайте.
Вихідними Лавров, це глава МЗС Російської Федерації, раптом хто забув, каже, що Росія нібито готова до переговорів щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде. Як це можна говорити про якісь переговори, не зупиняючи війну?
А це російська тактика така. Тобто, ще раз, це, щоб ви розуміли, це от східна модель ведення перемовин під час війни. От дивіться, коли західний світ оголошує про давайте перемовини, це означає одномоментно, що окей, ну ми зупиняємося, ведемо перемовини, якщо не домовилися, а рухаємося далі, да, почнемо далі воювати. Але ж східна тактика, от Сходу, особливо Китаю, там перемовини не є, ну, не дорівнюють автоматично припиненню війну. Окей, війна то війна, перемовини то перемовини, процес повинен тривати. І от росіяни, вони намагаються скористатися, що Україна буде використовувати західну тактику, та, що ну, сіли за стіл перемовин, як так, ну там що треба зупинятися, а росіяни будуть робити обличчя цеглиною і продовжувати війну, і в той же час затягувати будь-які перемовини. Тобто намагаються виграти час. Але за великим рахунком, ще раз, Лаврову вірити, ну, ми вже бачили, що на початку війни, що там ніхто не планує наступати на Україну, це все фейки англосаксів, ну, ми вже бачили. Тому ще раз, не довіряємо, але головний мейнстрім, росіянам потрібен час, передишка, їм важко, їм важливо зараз зупинитися, зберегти статус-кво і відновити війну там десь там за декілька років.
Ну, давайте в такому разі поговоримо про тих, кому довіряти можна, плюс-мінус, начебто видання Bloomberg не було помічене в якихось шкандалях інформаційних. Так от, Bloomberg зазначає, що Росія наразі збільшує свої військові витрати на 70%. Якщо викинути всі ті десятки цифр, які містяться в статті, скажу так. До військового вторгнення їх витрати на армію 2,7 від ВВП. Під час вторгнення 3,9 підняли. І зараз вони наступного року закладають 6% від внутрішнього валового продукту на війну в Україні. Питання в тому, чи варто українцям лякатися цих цифр, чи ця цифра зростає тільки з тих причин, що Росія всіма можливими способами обкладена санкціями, і для них виготовляти зброю просто стало дорожче, тому треба закладати в бюджет більше грошей.
Чудове питання на мільйон доларів, я розкажу зараз деталі. Дивіться, на 23-й рік росіяни запланували собі бюджет там 5 трильйонів рублів. Ну, для переважної більшості мешканців цього світу в рублях трильйони, квадритильйон, незрозуміло скільки. Перекладається на нормальні гроші. Це орієнтовно 48 мільярдів євро на 23-й рік. Проте вони цей бюджет з'їли за півроку. Ну, тобто цей бюджет з'їдено було на рік, на 23-й, а десь в червні місяці кажуть, все, денег нет, надо еще. І вони почали збільшувати. І ось бюджет вони збільшують ще там, ну, там, до десь 9 трильйонів рублів, там, ну, майже 10. Це виходить десь 90 з копійками мільярдів євро на весь рік. Да? Тобто вони вкидають все у війну. Але згадайте події 40-річної давнини, коли американці в 83-му році стартанули проект СОІ – стратегічна оборонна ініціатива. Там було багато, там, це «Зоряні війни» називається, там було багато таких ось одіозних, там якась там і лазерна хімія, там і там космічні якісь там промені смерті. Але саме ця програма, ну комплекс цих програм, вони призвели до того, що Радянський Союз почав тоді, ах, так, і ми теж. І вони почали ввалювати велику кількість грошей в гонку озброєння. І чим це завершилося, що окрім того, що нафта впала, Радянський Союз також впав. Зараз ми бачимо плюс-мінус таку ж саму ситуацію. У владі в Російській Федерації сидять там люди там 70 плюс, ну 68-70 плюс, все ввалюють у війну, при тому, що танк, він не створює додану вартість. Його завдання бути виготовленим, витягнутим за межі заводу і знищеним, да, разом з екіпажем, да, здоров'я погибшим. Але коли кажуть, що американці, вони ж те ж саме роблять, але вони створюють додану вартість. Їхня техніка, вона так, вона десь знищується, але вона створює робочі місця, вона не працює на шкоду цивільному населенню, вони не об'їдають там соціальні програми якісь там, ну ні, нам треба на озброєння. Озброєння працює, воно купляється іншими країнами світу, які бачать, ай, от це американська зброя, клас, ми теж купимо її. У росіян такого немає, цим вони похизуватися не можуть. І я вам більше скажу, що американці витратили 5% свого оборонного бюджету, да, на те, щоб зруйнувати 50% обороноздатності росіян.
Ну і так, і оборонний бюджет трильйонами в Штатах вимірюється. В Росії трошки не ті трильйони, не в тій валюті, як то кажуть, і навіть не трильйони. Військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України 14-15 років Іван Ступак був з нами на старті години. Дякуємо.